Друзі, привіт! Зараз у нас буде чергове відео про Міндіча, про його команду, про переписування активів і навіть про 95-й квартал. Тому що так чи інакше, але ви 100% вже бачили широко анонсовану в медіа новину про те, що 95-й квартал став кварталом ЮА і позбувся того ж самого свого співвласника, а саме Тимура Міндіча. Мені трохи тут, чесно говорячи, образливо те, що ми не встигли самі стати першим джерелом цієї інформації, тому що ми, точніше, моя команда, буде правильно так сказати, активно в юконтролі, дуже раджу цей сервіс, підписані були на всі компанії і Міндіча, і які пов'язані з Міндічем. Вони у нас стояли на ось якраз тому сповіщенні, коли, якщо щось відбувається з власниками, нам приходить таке оповіщення. І якраз про квартал ми бачили, тому що робили вам це відео, і воно буде якраз, що змінюється з компаніями, де Міндіч та його команда були так чи інакше співвласниками. І хотіли от якраз в це в загальному відео дати. Але нас випередили, тож про квартал, я переконаний, ви знаєте, а ось про все інше так чи інакше ні. Тож це буде відео про бізнес, пов'язаний з Міндічем, його партнерами і що з ним відбувається після операції «Мідаз». З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Так, давайте я дам декілька важливих дисклеймерів. Перше, Міндіч, окрім того, що він є фігурантом справи і навіть має заочний арешт, він ще потрапив під санкції. Б. У нього не так сильно було багато офіційних активів на себе. Тобто, якщо ви зараз зайдете на той самий юконтрол і побачите, скільки у нього компаній, де він там діючий власник або не переписував їх в себе, то, повірте, ну це буде не дуже великий перелік і, чесно говорячи, не такий вже цікавий, ну, найбільш цікавий актив там або квартал 95, або, відповідно, Vision TV. Тож, якщо говорити конкретно про Міндіча, ну не те, що там було багато переписувати. Там буде окремий його інвестиційний фонд, про це буде окремий розбір і відео зараз, там, я знаю, деякі колеги цим займаються, але ну, в цілому, ще раз, не так багато офіційно цікавого було оформлене на Міндіча. Більш того, багато активів Міндіча були оформлені на підставних людей. І сьогодні буду так чи інакше декілька посилань на наше попереднє відео чи розслідування, тому що в цілому весь стиль бізнесу У Міндіча, як і його попередніх партнерів з групи «Приват», він полягає в тому, що якщо у тебе є актив, ти його оформлюєш на когось пов'язаного з собою, а не на головного діючого персонажа. Тобто Міндіч на собі важливі активи, чи то умовно завод «Ізумруд», чи то там якийсь виробник дронів, він, очевидно, не тримав. І третє, що найбільш важливо, і те, що ми, знову ж таки, вже бачили по рішенню того ж самого лондонського суда, це історія про... Це історія про те, що багато бізнесу, який належить де-факто Міндічу чи комусь із привату, вони знаходяться на понятійках чи в якихось офшорах, які, очевидно, не дуже сильно підпадають під юрисдикцію України, точніше, абсолютно не підпадають, на які не розповсюджуються українські санкції, і тому там легко все переоформлювати. Тому сильно зараз побачити весь цей обсяг абсолютно неможливо, треба робити окремий асінт. Тож, коли ми закінчили з матчастиною, ще раз, що конкретно по активам Міндіча відбулося, ну, якщо говорити як ті, які на ньому, то так, переписали 95-й квартал. Точніше, 95-й квартал просто зробив нову юридичну особу, де Міндіча не взяли. Все інше на юконтролі ви можете подивитися, воно плюс-мінус так у нього як було, так і залишається. Тепер давайте повернемося до самої постаті Міндіча в цілому, всіх тих персонажів, яких ми згадували за останній місяць та і до цього в наших розслідуваннях. І тут можна сказати, що ось якраз на пов'язаних особах відбувається найбільша магія. Після спецоперації «Мідаз» всі так чи інакше наближені люди до Міндіча і їх, відповідно, активи почали переписуватись на інших людей. Давайте я буду приводити вам декілька прикладів, їх більше, якщо просто всі перераховувати, у мене не вистачить часу, а у вас, напевне, терпіння це подивитися. Тому будемо з найбільш очевидних чи найбільш зрозумілих. Наприклад, його екс-бізнес-партнер і дуже довгий час, я так розумію, радник по певним юридичним і економічним питанням Ігор Хмельов, який згадується на плівках як Шмель, і, відповідно, якого ми згадували в тому числі в рамках двох бізнесів Міндіча. Перше, це бізнес, який так чи інакше пов'язаний з дружиною самого Міндіча. Це весь цей бізнес, який пов'язаний з брендовими магазинами одягу і компанією Cameron, яка володіє ось цією мережею брендового одягу, починаючи від Dolce Gabbana і, коротше, закінчив Polo Ralph Lauren і всі інші. І ось вона, дружина Міндіча, багато разів вказувала в різних інтерв'ю, що вона є співвласником цього бізнесу, всі про це знають, її мама була до цього, я так розумію, в Москві мала дуже схожий бізнес, це Катерина Вербер, в даному випадку, коли ми говоримо про дружину. А номінальним власником весь довгий час був якраз цей Ігор Хмельов. І якщо до цього скандалу і до Міндічгейту весь цей бізнес був написаний на Ігоря Хмельова і такого собі Фелікса Фурмана, то зараз якраз Ігор Хмельов вийшов з цього бізнесу і переписав його на такого собі Гулак Петр Максимович. Можете не дуже сильно довго шукати, хто цей такий Гулак Петро. Він або дуже великий потужний бізнесмен, про якого ми не знали, або просто, ну, умовна людина, яка в реєстрі є засновником і керівником приблизно 123 компаній. Ну, коротше, їх дуже часто таких називають фунти. І, очевидно, так як небагато що про нього відомо, то ми схиляємося до другого варіанту. Так само по Хмельову почали його виводити майже з всіх бізнесів, яких він був до цього. Ну, це не пов'язане з, напевно, навіть бізнесом з Міндічем, чому, чесно говорячи, не знайшли там прямий зв'язок, але, ну, Хмельова зачищають по всім компаніям. Другий приклад – це виробник дронів і дуже відома вже компанія Firepoint. Ми раніше вам повідомляли про те, що він був записаний на собі такого собі location-менеджера, і це Єгор Скалига, який є відповідно однокласником чи одногрупником вже зараз офіційного власника пана Штілермана. І до цього ми знову ж таки вам давали декілька прикладів з тих плівок, що другою пов'язаною особою з цією компанією, скоріше за все, і є Шмель, він же Ігор Хмельов, про якого ми тільки що згадували. І ось зараз компанія Firepoint після всього цього скандалу офіційно змінила свою структуру, і тепер пан Штілерман став її офіційним власником. В принципі, вже, я так бачу, вийшов навіть в публічну площину і починає коментувати різні аспекти щодо діяльності бізнесу з Firepoint. Третій приклад – це точно завод, який пов'язаний з Міндічем. Ми вам багато про це розповідали в нашому розслідуванні про торгівлю діамантами на два боки фронту. І якраз мова йде, знову ж таки, про завод з нашого розслідування, це завод «Ізумруд». Я трохи нагадаю, що його Міндіч віджав у Коломойського, точніше, Коломойський віджав завод у держави і записав його формально на Міндіча. Міндіч, відповідно, віджав потім у Коломойського, коли той потрапив в СІЗО, і далі вже Міндіч переписав його на пов'язаних з собою осіб. Власності заводу зникає фірма, бенефіціаром якої був Коломойський. Виходить з нього і сам Тимур Міндіч. Власником «Ізумруду» стає фірма «Альфа Крос», такої собі Вікторії Дедищевої. На папері все виглядає красиво, начебто без слідів олігарха та його близьких партнерів.
Але в телефонних базах нова власниця заводу «Ізумруд» частіше за все записана як юрист Тимура Міндіча та Вікторія Квартал Брильянти. Ось ця Вікторія Дедищева, вона, очевидно, пов'язана з Міндічем, наскільки я розумію, вона навіть згадується декілька разів на плівках, от як і Вікторія. І ось зараз, після всього цього скандалу, її дуже швидко почистили з структури власників заводу. Більш того, її раніше ще прибрали з компанії Альфа Крос, про яку ви тільки що чули з нашого розслідування. І, знову ж таки, Альфа Крос є одною з власників цього заводу «Ізумруд». Ще один приклад, який пов'язаний і з Міндічем, і з впливом на банки, і, знову ж таки, як не дивно, з цими заводами про брильянти. Є така компанія сідсекюріті, вона займається інкасацією. Давно на ринку, давно відомо, у неї є ще, я так розумію, охоронний бізнес, він теж був пов'язаний відповідно із групою «Приват», і навіть з Володимиром Зеленським там надавали йому часткову охорону. І ось як ми з'ясували відносно недавно, протягом роботи або підготовки до тої відомої нашої ТСК по Міндічгейту, саме сідсекюріті, в тому числі після того, як Сенсбанк став державним, почала здійснювати часткову інкасацію в цьому державному банку. І за нашими джерелами, і відповідно те, що ми бачили в розслідуваннях у Міші Ткача з української правди, ось на цей Сенсбанк впливав прямо Міндіч через і голову відповідно банку пана Ступака, і разом з Єрмаком через іншого смотрящого, це Василя Веселого. Але є ще один нюанс, про який ви, якщо уважно чули наше ТСК, теж могли вже знати. Оця компанія сідсекюріті, вона була зареєстрована за саме тією адресою, де і знаходиться завод «Ізумруд». І була у нас така не дуже приємна ситуація, чи, мені здається, неловко буде правильне таке слово, коли під час ТСК ми опитували відповідно голову правління Сенсбанку Олексія Ступака на засіданні, і відповідно я його запитав, чи відомо їм був ось такий зв'язок між сідсекюріті, заводом «Ізумруду» і паном Міндічем. Він, відповідно, ну, зараз покажу вам реакцію, як відповів.
Виконує інкасацію компанія CIT. Виконує ця компанія, здається, тільки в двох чи в трьох регіонах, в тих, в яких наша інкасація є збитковою, вона економічно недоцільна.
CIT. А сідсекюріті?
Це є, здається, CIT.
Все. А вона була присутня до вашого призначення, ця фірма?
Ні, не була.
Ну, зрозуміло. Не перевіряли адресу реєстрації цієї фірми?
Ні, не перевіряли.
А я перевіряв. Хочете цікаве співпадіння?
Да, будь ласка.
Да? Це компанія сідсекюріті. Дуже відомо, не буду зараз зупинятися на багатьох подіях. Вона дивним чином знаходиться за вулицею Дзюби Івана, будинку 11. Я переконаний, вам нічого це не скаже. Я перевіряв, що там ще знаходиться. Там знаходиться завод «Ізумруд» брильянтів, який оформлений був на Тимура Міндіча і, відповідно, зараз оформлений на пані Дедищеву, якщо не помиляюсь, яка є його представником. Вам не здається це трохи співпадінням? Да.
Дивіться, адресу як таку, де вона знаходиться, ну, я особисто не перевіряв.
Ну і чому я вам це показую? Тому що ось ця подія, відповідно, наша ТСК, вона відбувалася 17 листопада, а вже 19 листопада нам приходить сповіщення, тому що всі security ми теж ставили на відповідне слідкування в юконтролі, що ця компанія змінила свою адресу реєстрації і, відповідно, більше тепер не пов'язана з заводом «Ізумрудом», що не менше своєю адресою. Якщо не помиляюсь, далі виконує інкасацію. Тож, це відео, воно не буде розгромним. Я не можу сказати, що всі бізнеси Міндіча вже переписались, тому що, ну, об'єктивно говорячи, це буде неправда. Те, що на ньому було, окрім 95-го кварталу, який, ну, не має якоїсь там матеріальної цінності, воно, відповідно, перейшло туди. Так само це не буде відео про те, що все нормально, тому що ми бачимо, що всі його люди, всі, хто засвітилися на плівках, зараз активно, відповідно, змінюють все, що можна в реєстрах для того, щоб на них компанії не були, і, відповідно, щоб потім, я так розумію, коли будуть нові підозри, не були арештів. Ми окремо дивимося на те, що відбувається з деякими рухами на тих компаніях, які, очевидно, мали б потрапити щодо санкційних обмежень, тому що, нагадаю, Тимур Міндіч, він зараз, хоч і на 3 роки, але потрапив в санкції. І так само зараз будемо ще більше і більше відслідковувати ось якраз кількість бізнесу, яка була зареєстрована на Міндічі, тому що приходить багато інформації і, відповідно, все більше ми дізнаємося про його вплив, причому на ті сфери, де, чесно говорячи, я навіть і не очікував його побачити. Але все це буде в наступних відео. Це відео воно було якраз показати про те, що, ну, дуже швидко ось ця історія перереєструється, і мені здається, тут треба і в тому числі НАБУ і САП прискорюватись щодо з підозрами і ідентифікацією людей, тому щоб ми потім всі ці гроші могли хоч якось, хоч частково повернути. Ну і ми будемо тут активно допомагати, як я вам і анонсував, скоро ми вже запустимо сайт Тимур і його команда, і Алібаба, і 40 розбійників, де будемо викладати якраз всіх цих людей, які так чи інакше пов'язані, хоча і працюють зараз досі в державному секторі. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення і до нових зустрічей.